Немає часу на навчання влітку? А якщо знайду?
Проведімо міні-розрахунки. Беремо один тиждень, в одному тижні сім днів. Далі, в одному дні у нас двадцять чотири години. Порахуємо, скільки часу у нас у тижні. Беремо сім днів і множимо на двадцять чотири години. сім помножити на двадцять чотири дорівнює сто шістдесят вісім годин. сто шістдесят вісім годин ми маємо в одному тижні. Тепер, для того, щоб ви виспалися, нам треба від загальної кількості часу відняти те, скільки ми спимо. Будемо спати десять годин у день, отже, десять помножимо на сім днів. сто шістдесят вісім віднімемо сімдесят, і це нам дає дев'яносто вісім годин. Тепер, коли ми будемо займатися, візьмемо три предмети, тривалість заняття – це одна годинка, два рази на тиждень, отже, три предмети помножимо на дві години навчання у тиждень і отримаємо шість годин. Порахуємо, що залишається. Від нашого залишку дев'яносто вісім годин віднімаємо шість годин навчання і отримаємо дев'яносто дві години. дев'яносто дві години – це час, котрий ви можете витратити на прогулянки, перегляд тіктоків, зйомки тіктоків, морозиво, перегляд кінофільмів і всяке інше. Тож, не зволікай, приходь на навчання і тримай свій рівень знань у тонусі.